Всім привіт, дорогі друзі, на це я, Кекс двадцять шість К. Да, ви давно мене так не бачили. Це зв'язано кое-що із одного. Ви скоріше знаєте, ну коротше, в цьому відео ми, я розкажу, вийде обнова п'ять нуль в чікенгані. Обязательно ставте лайки, підпишитесь на мій канал і задумайте мені сто тисяч. Я це дуже хочу, ми так починаємо. І так, що по поводу обнови п'ять нуль? Я думаю, що ця обнова точно може вийти, тому що виходили такі похожі обновлення. два нуль, три нуль, чотири нуль. І думаю, що п'ять нуль точно може вийти. Ну, буде воно масштабне? Да. чотири нуль, в прошлый раз обнова чотири нуль була така масштабна. І думаю, що обнова п'ять нуль те же саме буде масштабна, як ця обнова. Ну, а це все. Якщо ви хочете ще другу частину про ці, цю обнову п'ять нуль, то не треба набирати дуже багато ам, лайків і переглядів на цьому відео. Ну, це був я, дорогий Кекс двадцять шість К. Всім до побачення!